Державне бюро розслідувань викрило новий епізод корупції при закупівлі ліжок для військових у Дніпропетровській області. Загалом збитки державі майже чотирнадцять мільйонів гривень. Ще у дві тисячі двадцять третьому році посадовець організував тендер на п'ять тисяч двохярусних ліжок. Держава заплатила двадцять вісім мільйонів гривень, хоча реальна вартість була на десять мільйонів менша. За цим фактом справа уже в суді. Наразі слідчі встановили ще одну аналогічну оборудку. Чиновник через два місяці після першого тендеру уклав ще одну угоду з тією ж фірмою вже на дві тисячі ліжок. Держава знову переплатила, цього разу близько чотирьох мільйонів гривень. Посадовцю, керівнику одного з регіональних квартирно-експлуатаційних управлінь, оголосили нову підозру у службовій недбалості під час воєнного стану. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Також готується цивільний позов, щоб повернути гроші в бюджет. Д Б Р доводить на таких прикладах, що подібна безвідповідальність шкодить обороноздатності, а покарання неминуче.